Вітаю, мої любі тельці! З вами Клименко Наталія. Зараз проговоримо, який чудовий вас чекає місяць серпень. Будуть дуже важливі події, які пов'язані із цілим комбо ретроградних планет, адже серпень місяць – це місяць, де буде панувати ретроградна Венера, яка відповідає за нашу самооцінку, за гроші, за взаємовідносини, красу, гармонію. І вона є управителькою вашого знаку зодіаку. Відео про ретро-Венеру детальне є вже на моєму каналі, залишу ссылочку в коментарі. Можете зайти подивитися, що вас чекає в найближчий місяць до 4 вересня включно. А зараз детальніше розглянемо, що нас чекає вже 1 серпня. А це буде повний місяць, і повний місяць буде в знаці Водолій, в вашому 10 секторі. 10 сектор – це сектор нашої вищої цілі, це сектор статусу, кар'єри, керівників і наших найвищих результатів, нашого визнання соціумом. Тож саме в цей період буде висвітлено події, які пов'язані із цією сферою. Наприклад, ви можете підвищення отримати, або ж зміниться ваш статус, ви можете стати батьками, або ж створити шлюб. Та бажано із тією людиною, яку ви вже знали раніше, а не познайомилися з нею ось-ось на ретро-Венері. А ретро-Венера зараз в четвертому секторі вашому, а там, де, власне, сонечко світить, це сектор, який пов'язаний із вашою сім'єю, із традиціями роду, з батьківщиною, із затишком. І це також дім, який пов'язаний з нерухомістю. Тож ви можете робити ремонти, переорганізацію простору для більшого затишку. А це може бути поїздки на вашу батьківщину або ж в ті місця, які ви вважаєте місцем своєї сили. А Марс та Меркурій, які відповідають за поїздки, за активність, за дії, за передачу та отримання інформації, за навчання, за комерцію, техніку, автомобілі, вони знаходяться в вашому п'ятому секторі. То це чудовий період для того, щоб ви займалися або ремонтом техніки, або ж краще нову не купляти на ретро-Венері, або ж це може бути поїздки. І п'ятий сектор – це також поїздки туди, де вам комфортно, де ви раніше були, це можуть бути і ретрити, це прояв креативності, вашого творчого потенціалу.
Восьме число особливо, оскільки в цей період планета краси та гармонії, Венера, вона і так ретроградна, вона трошки зупиняється. В цей час ми можемо змінювати свої смаки або ж бути навіть незадоволені собою, а тут вона ще буде і у з'єднанні із Гекатою. А це темна сторона місяця, наші можливі побоювання, острахи, наша розсіяність, розгубленість цей період може бути. 9 числа Венера, залишаючись у з'єднанні із Гекатою, буде робити напружений аспект квадратури до Урану. В цей період вам може захотітися от край просто зробити якусь необдуману покупку або щось придбати, чи зробити щось таке неординарне, яке ви раніше ніколи не робили і вам цього ніколи не хотілося. Тож ви можете шокувати цим своїх близьких та оточуючих. Це можуть бути неочікувані зустрічі, неочікувані новини, а це може бути певний такий маскарад, шоу, яке створить своїм впливом Геката. А 13 серпня Сонце буде у взаємозв'язку у з'єднанні із Венерою, тобто вони будуть обмінюватися своїми найкращими якостями по планеті. Це вселенська любов, це пристрасть до всього прекрасного, але в той же час і комфортного, оскільки саме Телець, знак, який матеріальний, це краса, яка практична, яка бажання таке, яка відповідає за накопичення, за комфорт. І в цей період вам може захотітися, оскільки вони зустрічаються в четвертому секторі, відвідати свою малу батьківщину, створити затишок в оселі, або ж придбати житло, яке вам більше подобається для проживання. Це може бути, оскільки четвертий дім відповідає за наше місце проживання, то ви можете змінити житло, навіть переїхавши в іншу країну. До того ж, у вас тут ще й буде задіяний 10-й сектор, статус можете поміняти, переїхавши в іншу країну або в інше місце. Це хороший період для шопінгу також, проте в цей час не варто укладати гроші в дуже дорогі покупки. Відео про вплив ретро-Венери для вашого знаку зодіаку вже є на моєму каналі. Залишу ссылочку в коментарях під цим відео, можете заходити і дивитися, як прожити якнайкраще цей період до 4 вересня включно. А 16 серпня нас чекає новий місяць. Це нова енергія, коли сонце і місяць об'єднуються і створюється нова енергія для того, щоб ви перші години прописали свої плани і діяли вже. Проте включати потрібно буде в свої плани і четвертий дім.
Тобто для вас буде актуальним прописати, який саме хочете ви дім, куди ви хочете переїхати, як створити затишок вдома, або ж продати майно, або ж навпаки купити нерухомість або землю. Це період для відновлення стосунків із рідними, або ж відвідування рідних, душевне спілкування з ними. Це час по ретровенері планування шлюбу або якихось сімейних заходів. 21 серпня Сонце і наша потужна енергія буде у взаємозв'язку гармонійному із кармічним місячним вузлом Раху. Детальніше у мене є вже відео про це на моєму YouTube-каналі. Силочку залишу також в коментарях, подивитися, яка кармічна задача, в якій сфері буде для вас на найближчі 1,5 роки. Для вас може бути актуальний переїзд, або ж заняття езотерикою, або ж поглиблене вивчення свого внутрішнього світу для того, щоб через 1,5 року реалізувати себе на максимум. 22 числа будьте пильними, адже ретро-Венера буде в напруженому аспекті до планети Юпітер. Юпітер – це також грошова планета, планета нашого авторитету і розширення всього масштабного. І от коли Венера в напруженому аспекті, то нам може захотітися солоденького, вона відповідає за солодощі. Або ж нам захочеться чогось такого масштабного. Це можуть бути необдумані покупки, або невиправдані трати, або ж це може бути якісь витівки ретро-Венери, що буде суперечити соціуму, тобто світ може трошки не зрозуміти, оточення може не зрозуміти наших оцих всплесків нашої нової Венери, нашого іншого хочу. А 23 серпня планета комерції, передачі інформації, така вся швидка, планета всіх паперових справ переходить в свій знак, знак Діви, але стає ретроградною, тобто цей період ми можемо робити помилки, можемо метушитися. Цей час дається для того, щоб ми якраз таки відпочили, адже і Венера ретроградна, і Меркурій ретроградний, і до цього в нас ще ряд є ретроградних планет. Тож цей період нам дається для того, щоб ми могли поїхати, оскільки це планета Меркурій недалеких поїздок, туди, куди нам подобалося по ретро-Венері, або ж це можуть бути отримання інформації, яку ми чекали, яка нам потрібна. Це не лише інформація, а зустрічі із людьми з колишнього життя. Та оскільки це буде в п'ятому секторі, секторі відпочинку, нашого хобі, всього, чого ми любимо, то прекрасний час для того, щоб ви спланували собі поїздку туди, куди ви хочете, там, де ви можете надихатися на творчість, там, де вам подобалося. А 31 серпня буде другий на цьому місяці повний місяць, коли буде висвічуватися ситуація вашого 11-го дому. 11-й сектор – це сектор, який пов'язаний із соціальними мережами, саморекламою, із групами однодумців, із соціальними проектами, із блатом. Тож в цей період ви можете вже побачити результати своєї праці в соцмережах, або ж побачити результати взаємодії із вашими однодумцями. Повний місяць настає, а потім він же ж буде спадати. Тобто, якщо ви можете зробити роботу над помилками, якщо щось не сподобається, 11-й дім – це дім ваших мрій, і вони обов'язково будуть здійснюватися, якщо ви будете гарно відпочивати і продуктивно працювати. Мої любі тельці, бажаю вам найкращого місяця серпня, щоб всі ваші мрії здійснилися найкращим чином. До наступних зустрічей в наступних відео.